Єдина улюблена донька, талановита художниця, найкраща студентка художнього училища, що подавала великі надії, таким було минуле Євгенії. Але потім батьки загинули в аварії. Женя, залишившись сама, надто квапливо вийшла заміж, рятуючись від цієї самотності. Спочатку шлюб здавався вдалим, але згодом почали відкриватися не найпозитивніші сторони заміжжя. Училище довелося покинути, не довчившись і не отримавши диплом. Вона чекала на дитину і до моменту появи Сашка вже зрозуміла, що шлюб був помилкою. Андрій, який здавався таким люблячим і надійним, ще більше виявляв не найкращі риси характеру. Знайомі заздрили їй, адже в неї, здавалося, такий прекрасний чоловік, але вона ж знала, який він насправді. Швидко зрозуміла, що чоловік уміє лише пускати пил в очі, вдавати з себе ідеального, турботливого чоловіка та батька, але насправді таким він не був. Маленький Сашко народився чудовою дитиною, але в міру того, як підростав, став усе частіше хворіти. Зрештою, лікарі поставили невтішний діагноз – астма. Про те, щоб продовжувати навчання чи шукати якусь роботу, не могло бути й мови. Не можна було сина віддати до садка, але й не працювати Женя теж не могла. Андрій працював, але він був лише інженером середньої руки на якійсь агрофірмі під Києвом. Отримував небагато, а до того, щоб хоч якось покращити матеріальне становище сім'ї, не особливо прагнув. «Та годі все звалювати на мене», – роздратовано казав він. «У всіх малі діти, але всі працюють». «Але ж Сашко хворіє, з ним треба постійно бути», – намагалася переконати його Женя. «Знову ж таки не я винен, чому ти його народила хворим, інші чомусь народжують здорових», – відповідав чоловік, розбиваючи цим їй серце. Вона зайнялася здоров'ям сина, і в результаті, коли Сашкові виповнилося чотири, йому стало краще. Вдалося віддати дитину до садка, а самій зайнятися пошуком роботи. А як інакше? На одну зарплату Андрія довго не прожити, адже крім інших витрат були потрібні й ліки для сина. Вони були недешевими, коштували чималих гривень. Женя була рада, влаштувавшись в одну з компаній прибиральницею. Робота, зрозуміло, не статусна, але давала можливість більше часу проводити з дитиною, а це було її головним бажанням. Вона дуже любила сина і не почувалася спокійною, якщо його не було поруч. Звичайно, було б краще, якби вона не ходила на роботу, а весь час присвячувала дитині. Але це було неможливо.
На черговому корпоративі компанія святкувала якусь дату. Не в ресторані, а між собою, просто в офісі. Іноді траплялися такі свята.
Женю, звісно, ніхто не кликав. Її й не помічали. Вона не вважалася членом колективу, а просто обслуговою. Вона ж не ображалася і навіть була рада, що не кличуть. Не до свят їй було. На ранок же після цього заходу їй довелося прибирати залишений безлад. І це означало, що робота займе більше часу, ніж зазвичай, що було дуже недоречно. Адже саме цього дня Женя поспішала додому. Напередодні ввечері Сашко щось особливо підозріло закашлявся. Зранку начебто все минуло, вона навіть відвела його до садка, але думками все одно була з ним. Вона звикла не думати ні про свою непрестижну роботу, ні про складні стосунки з чоловіком. Для неї головним був син, а все інше було не так вже й важливо. Ось і цього дня, думаючи про Сашка, зібрала сміття і почала мити затоптану підлогу. Швидко, але старанно. Своїм робочим місцем вона дорожила. Кабінет начальника, як завжди, відклала наостанок. Там особливого бруду ніколи не бувало. Станіслав Миколайович був не просто охайною людиною. Це була людина-скеля. І сам завжди ідеально одягнений, і в кабінеті порядок. Кожна річ на своєму місці. Здавалося, що й пилинок там не було. Таким же він був і в роботі, і у ставленні до людей. Холодний, суворий, не прощав помилок і вимагав беззаперечного виконання всіх обов'язків. Так само бездоганно виглядав кабінет і цього дня. Але Женя все одно прийшла, щоб хоча б протерти підлогу та підвіконня. Проходячи повз стіл, вона раптом зупинилася. З однієї теки визирав куточок якогось яскравого малюнка, вочевидь дитячого. Жовте сонечко з кривими променями і якась яскрава зелень. Дивно, у нього що, виходить, діти чи вже онуки, подумала вона, і раптом зрозуміла, що цей малюнок привернув її увагу не цим. Він здався їй знайомим. Женя ніколи раніше не чіпала нічого на столі начальника, але цього разу не витримала. Трохи витягла аркуш, що її зацікавив. Сумніви повністю розвіялися. Це малював Сашко, її син. Він, мабуть, успадкував її талант і любов до творчості, і вона чудово знала, як малює її дитина. Ну так, звичайний літній пейзаж, намальований дитиною, що вже впевнено тримає олівець і фарби в руках. І цей малюнок не був єдиним. У теці знайшлися й інші, схожі. Не тямлячи себе, Женя почала перегортати малюнки. Так міг намалювати тільки Сашко, адже це вона його вчила ось так зображати річку, ось так човен, а ось так квіти.
Як зачарована дивилася вона і не розуміла, як це тут опинилося. Під малюнками знайшовся якийсь звичайний аркуш, документ, надрукований текст і гербова печатка. Може, там щось стане зрозумілим, подумала вона, і нахилилася над ним, і почала читати. А від прочитаного ледь не зомліла.
Копія заповіту було надруковано зверху. А далі: «Я, Мельник Станіслав Миколайович, перебуваючи при здоровому глузді та твердій пам'яті, все своє рухоме й нерухоме майно, акції компанії та інші фінансові активи заповідаю Солодову Олександру Андрійовичу шести років», тобто її синові. Було від чого розгубитися, адже Станіслав Миколайович не був їм жодним родичем, навіть другом. Вона витягла телефон, сфотографувала кілька малюнків і сам заповіт, а потім акуратно склала теки на столі і вийшла з кабінету, не відчуваючи під собою ніг. Найжахливіше, що їй навіть порадитися не було з ким. Спочатку хотіла підійти до Станіслава Миколайовича, але не наважилася. А більше кому таке розповісти? Ну хіба що чоловікові? Можливо, він хоч якось відкриє завісу таємниці. Коли вона повернулася додому, Андрій був уже там, на диво бадьорий і веселий. Женя почала розмову. «Слухай, Андрію, я сьогодні таке дізналася. Наш начальник чомусь залишає все, що має нашому Сашкові у спадок». «Серйозно? Слухай, не божеволій, такого не може бути», – відмахнувся чоловік. «Ну як не може? Дивись, я сфотографувала і малюнки, і заповіт». Чоловік мигцем глянув на екран і посміхнувся. <laughs> «Ну і що ти тут назнімала? Звичайні дитячі карлючки, нічого особливого. Та будь-яка дитина могла таке намалювати». «А заповіт?» – вигукнула вона. «Ну що заповіт? Та звідки я знаю, не я ж його писав. Слухай, ти, схоже, там перевтомилася і ще й мені голову морочиш. Ніякий це не заповіт. Жарт, напевно, або помилка. Знаєш же, яких зараз секретарок набирають, що текст друкують, самі не знаючи, куди пальцями тикати. Андрію, я серйозно з тобою говорю, а ти смієшся. Та не сміюся, просто кажу, забудь і зітри все з телефону. І взагалі, не варто лазити по чужих столах. Долазишся і під суд потрапиш, а він потім скаже, що у нього там мільйон гривень лежав. Чим доведеш, що не ти їх поцупила? Так, якщо з чоловіком розмовляти марно, схоже, залишається тільки Станіслав Миколайович, вирішила Євгенія. Зрештою, це ж стосується моєї дитини, тож він зобов'язаний пояснити, що відбувається.
Наважившись, Євгенія спробувала затримати начальника, коли він ішов на обід. «Зачекайте, Станіславе Миколайовичу, у мене до вас питання. Це з приводу мого сина». «Я не займаюся питаннями дітей співробітників», – холодно відповів шеф і пройшов повз. «Та що ж це таке? Ніхто зі мною не розмовляє», – розсердилася Женя. «І до кого мені тепер звертатися?»
Так, нічого й не придумавши, ввечері вона йшла до дитячого садка, а там неподалік від території помітила Андрія, якого ніяк не могло бути в цей час у цьому місці. І тим паче він ніяк не повинен був обіймати шикарну красуню, в якій Женя з подивом впізнала начальницю відділу кадрів їхньої ж компанії. Від цієї картини вона остовпіла, але зробити нічого не змогла. Коханці, поцілувавшись, сіли в машину і поїхали. Ще одна новина. Чоловік їй зраджує. Але з'ясовувати стосунки Женя відразу не стала, було не до того. Тож увечері просто поводилася, як зазвичай, і лише коли чоловік заснув, наважилася обшукати його. У кишені піджака виявилися чеки з ресторанів, а головне – якийсь пристрій, що нагадував флешку, але без роз'єму. Вона сфотографувала його і вирішила запитати у єдиної людини, з якою спілкувалася в офісі, у системного адміністратора Матвія. Віднедавна цей хлопець почав приділяти їй необтяжливу, але приємну увагу, пригощав кавою і розмовляв про життя у вільну хвилину. Ну кому, як не йому, знати про призначення такої штуки? Вона надіслала Матвію фотографію і запитала, що це. Це джі пі ес-трекер. Старі моделі, правда, зазвичай такі використовують для стеження за автомобілями. Ти де його знайшла? Та так, вдома валявся, відповіла Женя, вирішивши для початку обстежити і всю квартиру. Потім знайшла майже в кожному кутку кімнати і кухні по невеликому мікрофону-жучку. І що це означає? Андрій контролював кожен її крок, а тепер ще й знає про цей спадок. Євгенія вирішила, що час поговорити з сином. Ну, звісно, розпитувати про таке дитину начебто не годиться, але вона не збиралася ставити складних питань, а просто запитати, що за малюнки і коли він їх робив. Тож увечері, вклавши Сашка спати, вона показала йому аркуш із хлопчиком і корабликом. «Ти коли це встиг так гарно намалювати?» «Ой, це взагалі-то таємниця», – сказав Сашко. «Ну які можуть бути від мами таємниці?» – здивувалася вона. «Давай, це буде наша спільна таємниця. Ти ж мені довіряєш?» «Ну, звичайно», – погодився син. «Ну от, для кого ти це намалював?» – попросила Женя. «До нас у садок дядько один приходив. Він хороший, хвалив мене за малюнки і сказав, що хоче, щоб я намалював такий самий, який він мені показав. Ну, ось такий, хлопчика з човником. Я намалював, ну, ще там різні всякі. Йому сподобалося, він так зрадів, що навіть мало не плакав від радості. Похвалився син, а мама його мало не заплакала від незрозумілості ситуації.
Це що означає? Андрій приводить до дитячого садка до сина якогось чоловіка і просить намалювати якісь картинки, а потім спадок?
Вона зателефонувала виховательці, щоб дізнатися, хто це такий приходив. А вам хіба чоловік не розповідав? Це він привів чоловіка, сказав, щоб дати Сашкові кілька уроків малювання. Ось вони посиділи, помалювали і пішли. А що трапилося? Намагалася зрозуміти вихователька. Ну як що? Стороння людина приходить, і ви її відразу до дитини пускаєте. Хіба так робиться? Сказала Женя, хоча чудово розуміла, що серйозних претензій пред'явити не може. Зрештою, адже цього незнайомця привів чоловік і причину назвав цілком зрозумілу. Наступного дня, відвівши сина до садка і повернувшись додому, вона почала пошуки. Перерила старі альбоми з фотографіями, якісь листи, записки, але нічого підозрілого більше не знайшла. Полізла на антресолі, куди вони складали те, що не було часу віднести на смітник. І ось там, у найдальшому кутку, виявила шкільну теку, в якій були сталі вирізки з газет. На одній з них, ледь не двадцятирічної давнини, була замітка. Талановитий юний художник Юрко Мельник – переможець міського конкурсу. І фотографія підлітка з малюнком у руках. На малюнку хлопчик, що пускає по річці кораблик. Тобто практично копія того малюнка, який зробив Сашко. Невже цей юний художник – син Станіслава Миколаєвича? Женя ніколи не чула і навіть не припускала, що у шефа були діти. Але якщо це Юрко його син, то він мав би бути вже зовсім дорослим. Євгенія вирішила, що самостійно з'ясує його долю. Адже в інтернеті можна знайти досить багато. І вона знайшла. Виявляється, син Станіслава Миколаєвича загинув багато років тому внаслідок якоїсь аварії. Єдиний спадкоємець. І наступного дня на роботі Євгенія стала свідком події, що налякала і викликала співчуття у всіх. Станіслав Миколайович знепритомнів під час важливої наради. Швидка, що приїхала, врятувала його, відвезла до лікарні, але його заступник, що супроводжував його, повернувся похмуріший за хмару. «Справи кепські», – сказав він. «Лікарі сказали не витягнуть його. Він давно вже хворий, а толком не лікувався».
Ось воно як. Дні власника компанії були полічені, тому-то він про заповіт і подбав. Але до чого тут її син? Хоча Станіслава Миколаєвича привів до дитячого садка чоловік Жені. Ось навіщо він це зробив.
Поміркувавши, вона вирішила, що Андрій задумав якусь диявольську аферу, до якої втягнутий і знедолений батько, і маленький Сашко. І треба думати, що начальниця відділу кадрів теж. Ймовірно, вона чудово знала історію шефа та його сина, знала й про хворобу начальника, а отже у співпраці з Андрієм вирішила маніпулювати Станіславом Миколайовичем, граючи на найболючіших струнах душі. Їхня мета – отримання спадщини. Босові просто нікому його залишити, і він вирішив переписати все на маленького хлопчика, а заволодіє всім, звісно, його батько. Зрозумівши все це, Женя наступного дня, зібравшись з духом, вирушила до лікарні. Домігшись того, щоб її пропустили в палату до начальника, вона чесно розповіла йому про все. Несподівано Станіслав Миколайович посміхнувся блідими губами. «Дякую, але я все це знав із самого початку». «Так? А чому ж тоді ви заповіли все це Сашкові?» – пробурмотіла, не розуміючи, Євгенія. «Нам цього не треба, тим паче, що Андрій знайде спосіб все собі привласнити». Я нічого йому не заповідав. Цей документ фальшивка. Справжній заповіт зберігається у мого нотаріуса, і його зміст буде відомий тільки після моєї смерті. А влаштував я все це не зі шкідливості, а тому, що малюнки вашого сина хоч на деякий час, але принесли мені заспокоєння. Тобто, ви з самого початку про все здогадалися? Запитала Женя. Це було неважко, особливо після того, як я дізнався, що у вашого чоловіка стосунки з Ксенією Ігорівною. Про цю жінку в мене теж уже склалася певна думка. Щоб не помилитися у своїх здогадах, я найняв приватного детектива, який все розкопав досконало. Ось я і написав той заповіт як приманку. Ох, ну добре, що афера мого чоловіка не вдалася, з полегшенням видихнула Женя. Вибачте і мене, і Сашка за те, що він мимоволі брав участь у цьому обмані. Ніякого обману не було. Ваш син був абсолютно щирим. Я знаю, мої дні полічені, і, можливо, скоро я зустріну свого сина. Ну, а заповіт прочитають після моєї смерті. Вам же, Женю, я повинен пояснити його зміст. Все, що я маю, я залишаю вам, у надії, що ви зможете розпорядитися цим розумно. Мені навіщо? Мені не треба, пробурмотіла Євгенія, справді вражена цією звісткою. Перестаньте. Переписувати мені вже ніколи. Тут не дні, а години мої полічені. Тому просто будьте щасливі. І ви, і ваш чудовий син. А чоловік, ну так, не пощастило, але мені здається, ви зможете покарати цю людину.
Я з ним розлучуся, але, чесно кажучи, не бачу жодної причини складати заповіт на мою користь, бурмотіла Євгенія. Я скажу вам дещо. Мій Юрко загинув в аварії. Я довго шукав того, хто збив його, і зник з місця події. Як це не жахливо, але вбивцею виявився ваш чоловік. Подати на нього до суду я просто не встигну, але, думаю, коли ви все дізналися, то зможете закінчити цю справу. Мені здається, ви будете зацікавлені в цьому більше, ніж інші, тому-то я і залишаю вам усе. Бачачи, що сили Станіслава Миколаєвича закінчуються, Женя попрощалася з ним і пообіцяла зробити все, як він просив. Андрій чекав її вдома, але й вона прийшла підготовлена. Нічого не приховуючи, розповіла про все, що дізналася від начальника. Чоловік розлютився. Не дивно, власна дружина розбила вщент усі його плани. Та ще й погрожувала в'язницею. Не тямлячи себе, він накинувся на неї з кулаками, але виявилося, що Женя заздалегідь попередила Матвія. Він викликав поліцію, яка нагодилася вчасно. Женя була врятована від розправи. Але у маленького Сашка, зляканого сценою, що відбувалася на його очах, почався напад астми. Він почав задихатися. Євгенія викликала швидку допомогу. Лікарі приїхали вчасно, врятували дитину, але сказали, що потрібна госпіталізація. А в лікарні лікар після обстеження викликав її і сказав: «Зараз вашому синові ніщо не загрожує, але взагалі стан межовий. Необхідний досить складний, дорогий і рідкісний препарат. Ви зможете оплатити?» «Не знаю, але зроблю все, що від мене залежить», відповіла збожеволіла від тривоги мати. На щастя, препарат вдалося забезпечити. Сашко був врятований. Син навіть встиг відвідати в лікарні Станіслава Миколаєвича і подарувати йому ще один малюнок, але цього разу вже останній. Незабаром начальника Євгенії не стало. Вона ж отримала у спадок не тільки гроші, але й компанію, управління якою довірила Матвію. Вони незабаром одружилися, а сама Євгенія вирішила гроші, що з'явилися у неї, витратити на завершення своєї освіти. «Чудово!» – схвалив Матвій і підморгнув Сашкові. «Ну, мама нарешті буде професійною художницею». «Не просто художницею, а власницею своєї галереї», – сказала Женя і щасливо посміхнулася.